Нам повинно, нам треба вирішити питання перше.
Він зараз обґрунтує, він каже, поставте його спочатку. Он же говорит, поставьте на голосование. Причем здесь обґрунтоване, не обґрунтоване?
Підождіть, воно повинно ще було в секретаря за-
Да,
Ні, воно
зареєструватися.
через канцелярію.
може виноситись в раду.
Це под- депутат подає пропозицію.
Регламент.
Яке, який секретар?
Воно вноситься в раду.
Ну я знаю, що коли я пишу заяву, то я через секретаря.
Це не довіра, це не заява, це не довіра.
Е,
Це питання голосування таємного.
Опять таємно.
Ні, вибачте, чого таємно?
Закон такой, откройте закон.
Всі питання повинні бути обґрунтовані. За що мені оголошується недовіра?
Обыкновенный украинский закон.
Ви прийміть питання, які повинні дітей харчувати, які налоги, а потім будете.
Галина Васильівна, ви ще зірвете сесію своїм розговором. Давайте, пожалуйста, виконуйте те, що положено по регламенту.
Не треба мене зупиняти, я ще голова, ви ще не проголосували.
Я вас не зупиняю. Згідно регламенту працюйте, пожалуйста.
Можете робити, що хочете.
Така утвердили ж порядок денний.
Утвердили порядок денний. Все.
Ну, розпочаток там же
Ви депутат?
Подождите, уважаемый.
голосувати.
Хто? Ви депутат?
Ми депутати.
Ідіть садіться сюди з нами.
Я маю право дорадчого голосу.
З якої статі?
Какого голосу?
Ви, вибачте, ви представник якогось депутата? У вас є представницький мандат якогось депутата?
Я, я отчитаюсь перед кожним.
Хорошо, пожалуйста, отчитайтесь.
Пожалуйста.
Ну, слушаем вас.
Галина Васильівна, секретар.
В якому письмовому вигляді? Вийдіть, будь ласка, і прочитайте.
Руслан Анатолійович, поясніть, будь ласка, присутнім.
Я пояснюю присутнім, зараз я знайду пункт закону.
Я не задаю.
Будемо устраивать балаган, я в кінці
Це ми ж не депутати, це представники громади.
Я розказую зараз за
Ну, вас питають, у вас яке дорадче право?
Мене вибрала громада.
Звідки у вас дорадче право?
У мене вибрала громада. Більшою кількістю
Ви кажете, у вас є
України
голосів.
дорадчий голос.
про об'єднання громадян.
Ви двадцять шість представників. Це зговор.
Ну і що? Ну так ми депутати, у нас є право
Я вважаю, що це
У мене теж
голосу. У вас немає права голосу, вибачте.
один раз просаботували, другий раз просаботували.
Ви маєте бути присутні.
Я вам покажу так, щоб не
Третій раз.
Руслан Анатолійович, об'ясніть, будь ласка, згідно регламенту присутнім, як потрібно вести себе на сесії.
було.
Дуже гарно треба вести себе на сесії.
Да.
Смотрим регламент, смотрим закон.
двадцять друга стаття, пункт номер два.
На основанні якого закону мені зараз виражають недовіру.
Я його не буду слухати.
Я, по... Я посвідчення своє покажу.
А, ну тоді давайте.
Бо ви ще, може, з мене до відпечатки пальців також.
Я не знаю, не треба мені розповідати. Я зараз телебачення. Так вам є
Установчі всі документи у голови міської ради.
Легітимні об'єднання громадських організацій, організацій місцевого статусу, об'єднання громадських організацій, що мають е, е, своїми учасниками не менш як п'ять громадських організацій.
Конфедерація вільних профспілок України.
Ну,
Первинна профспілкова організація.
місцевого статусу ви, ви Підгородні?
Да, зареєстрована. Да, зареєстрована.
Я не бачу таку організацію. Вибачте, будь ласка, надайте документи.
Це ви ще цього не знали? Та перестаньте мені розказувати.
А де ви дивитесь?
Де? Ну, в реєстрі. В державному реєстрі.
Там є. Є.
Є державний реєстр.
Частуєш.
Є державний реєстр.
Конечно. За що не
Я там і дивлюсь. Так що надайте, будь ласка, документи, прошу вас.
Будь ласка, попрошу вас не зривати сесію. В кінці висловити свою думку.
Ні, ну я не дивлюся. Я так не бачу.
Ну, все.
Бачите, які в мене окуляри? Будь ласка, надайте.
Просто вас вибрали, непонятно для чого.
Шановний міський голова.
Чого не вибрали?
Галина Васильівна.
Голова первинної профспілки організації
Галина Васильівна.
Підождіть, Олександре Миколайовичу, я шукаю пункт закону, за
працівників Кока-Кола.
Шукайте, будь ласка.
яким ви можете мені виразити недовіру тільки через рік.
Він що, на території міста Підгородні Кока-Кола?
Об'явіть, будь ласка, перерву тоді, шукайте, будь ласка.
Профсоюз.
Будь ласка, і оголошується перерва.
Профспілка?
Скільки? п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Що ми
Голови можете
Є
будемо ждати?
ознайомитися з документами.
юристи, які можуть прокоментувати ваші дії. Бастуйте далі. Нехай Підгородня остається без нічого.
Так розпочато ж сесію.
Так вони прошлу сесію не явилися, а тепер опять.
Перерву просять.
Значить, мене можуть звільнити, виразити недовіру через рік.
Починають полночі.
Я працюю два місяці.
Так, Галина Васильівна, пусть, пусть вони обоснують, как это, блядь.
Вам чого хочеться? Я в діях. Я в діях, шановні депутати, вбажаю небезпеку України.
Просят поставить на голосование.
Тому що ви розвалюєте зараз Україну, не Підгороднє.
Давайте після сесії з'ясуємо.
Ні, підождіть, так а для чого тоді депутатів
Поставить? Давайте поставим.
А на фронт вообще не хочете?
сюди вибрали? Що з депутатами навіть ніякі вопроси не
Ні, я вже не можу,
Так через
рішають.
кожної сесії
канцелярію заявку
Що через канцелярію?
було.
подали, розглянули.
Ви хоч е, совість
Громада, значить, прийшла тут
На
маєте чи не
свої ті
сесію воно ніяк
маєте?
самі, а ми що тут?
влиять не должно.
Почекайте, на фронт
Що це таке?
Сесія должна бути розпочата і закончена.
хочете? Подождіть,
Вас для, для
Не
хочете?
чого вибрали?
закончено. Просять поставити на голосування
Так, шановні,
Поясніть,
занесення
Постав, став.
що ми це не
я це на голосування не буду
А організації у нас на
Я в Підгородні
ставити.
території Підгородня немає.
народилася. Я хочу знати, що таке Це моє Я хочу знати, що відбувається.
Депутат.
Я знаю свої права.
Галина Васильівна, є пропозиція зробити закриту сесію.
Я знаю свої права і знаю свої. Що?
Є пропозиція зробити закриту сесію.
Чому це не зроблено раніше? На якій основі? На якій основі сесія?
Я вам розказую. Є пропозиція, Галина Васильівна, ви мене чуєте?
Ні, підождіть. Поясніть мені, будь ласка, я прошу, не раз звертаюся до депутатів.
Це пропозиція депутата. Я вам ще раз роз- роз- показую.
Ви правомочні представляти частину громади. Я представляю всю громаду міста Підгороднього. І зараз звертаюся повторно до шановних депутатів. Друга частина нашої сесії може бути закрита, але перша частина по прийняттю налогів, проєктів, які далі дадуть можливість працювати Підгороднім, якщо я навіть завтра не буду тут сидіти, я за своє місце не тримаюся.
Чого ви не будете?
Майте совість. Коли зараз отам на фронті хлопці стоять і вони дивляться, піднімають, яку ви позицію займаєте. Через два місяці ви мені оголошуєте недовіру?
Да поставить на голосование, Галина Васильевна, извиняюсь.
Мотив не треба мені ставити на голосування.
Да как это вам?
Цього питання не було.
Галина Васильівна, ви не маєте права не ставити питання на голосування.
І це питання протизаконно.
Каким образом это противозаконно, Галина Васильевна?
І ви це все прекрасно знаєте.
Є друга пропозиція, закрита сесія.
Є по закону. Мене можна виразити недовіру через рік. Будь ласка, потерпіть, попрацюйте зі мною або не працюйте. Це ваше право.
Я... Проголосовать мы можем за или против?
Ви можете проголосувати за регламент.
Дайте дайте суму обґрунтування.
В кінці цього регламента можете проголосувати за те, що ви будете робити закриту частину сесії і виражати мені всі двадцять шість чоловік недовіру.
Не, мы можем поставить на голосование или нет, Галина Васильевна?
Не можемо. Я це питання на голосування не ставлю.
Перед тим, як ми поставимо на голосування, поясніть, в чому справа. Чим?
Ну давайте мы про...
Не треба,
Це
Или нет,
зараз нам треба працювати.
Ставте на голосування, то ну, в кінці по процедурі.
Ставте на голосування це питання.
Сесія закончилась, там проголосували і все. Ну, про, по процедурі йдіть, як люди нормальні. Що ви з самого головного починаєте? Ну, ми ж мешканці Підгороднього.
Значить, я ще раз... Да.
Є наявні питання. Зривати треба було раніше недовіру висловлювати.
Ну а де там написано, що недовіра висловлюється раніше?
Через рік.
Це подання надається до міської ради у сесійний період.
Олександр Миколайович.
Подається ким хочеться з депутатів. Це не заява, це недовіра.
Ну так, захотілося і зробили.
Так сесії не буде?
Не захотілося?
Ну я не знаю, якщо не буде питання виноситись на голосування.
Ну та ви ж...
Потрібно питання винести на голосування.
Сейчас люди занимаются, депутаты занимаются.
Надо просто понимать, що тут происходит по телевізору, ну, жалуються.
Виставте це питання на голосування.
Шановні колеги, позавчора мені на телефон, і вчора я цю людину побачила здесь
Може, депутати не підтримують.
Да.
вперше, прийшла його фотографія від громадян Підгороднього. Ця людина мені невідома. Написано Роман Завгородній. Це ви?
Це я.
Ця людина з інформацією жителів Підгороднього собирає по Підгородньому і по місту Дніпропетровцю з мешканців гроші для виділення та оформлення земельних ділянок. Він розказує, я ж вас не бачила і не знала зарані.
Ну.
Він розказує людям Дніпропетровцям, люди готові засвідетельствувати це.
То люди, люди, будь ласка, люди. Да, да. Яким чином, якщо в мене три участка не оформлених, яким чином я людям буду оформляти участки?
Якщо б ви, значить, ви, послухайте, е, я б хотіла до того часу,
Я тут прийшов захищати свої лічні інтереси і не, не собираюсь ні з ким із вас воювати.
потім присядьте, я б хотіла звернутися, я б хотіла звернутися до правової комісії Підгородненської міської ради, щоб вони розібралися з цим питанням.
У мене три участка не оформлених.
Люди, як, з якими ви, е, яким ви припону- пропонували оформити за кошти, з якими ви ділитеся з мером міста Підгороднього, готові дати посвідчення.
Та вона ще не... Вона хоч що-небудь прийняла.
Готові дати посвідчення.
Да, женщина, присядьтесь, будь ласка.
В мене особисто до вас. Ні, ви мені отак не машіть.
Я вас особисто не знаю, у вас тут розвідка работа дуже сильно.
Ви мене так не машіть.
Являється сюди через сесію, не, не через дві.
Значить, поэтому я звертаюсь, я звертаюсь до правової, правової комісії
Ну, нам з вами нема про що балакати. У мене три участка, у мене тут всі люди знають. Не треба цей спектакль устраивать, хорошо?
А три откуда участка?
міської Підгородненської ради.
Ви вибрали рішення сесії.
В дев'яносто третьому году видане дудкою.
Не для вас. А ви яким годом, яким годом ви народилися?
Мені. Да.
дев'яносто третьому?
Брату мені і матері.
Оформляється участок?
Дудкою, да.
дев'яносто третьому.
Да.
Ти ж думай головою.
Да.
дев'яносто третьому.
Ну, коричневий бумажки.
Та дудки не було в дев'яносто третьому.
дев'яносто третьому дудкою, так.
А ви родились в дев'яносто третьому
Його не було в дев'яносто третьому. Що ти
Може,
році?
розмовляєш?
дев'яносто сьомому. Та ти ж сам знаєш.
Та якому дев'яносто сьомому?
Та ти сам про ці участки всі знаєш.
Значить, е, прошу вас, е,
Так це в якому році було, Рома?
Ну, ти сам знаєш про ці
шановний Роман
В якому
участки.
Завгородній,
році це було? Назви просто інформацію надай. Ти кажеш дев'яносто третьому.
Да.
Уже рішення просрочені.
Так.
Я до вас прийду, буду просити.
Я прошу запросити сюди робітників
Продліть мені рішення.
Що ти будеш нас просити?
Ну, буду просити.
міліції.
Подай заяву і все, тобі продлим рішення, якщо там все нормально.
шановний Роман Завгородній, прошу вас,
Будь ласка, запросіть сюди участкового,
Ну, поза межами, то в межах.
прошу вас, присядьте.
я заяву роблю. Мене зараз...
Ну, не треба про мене такого
А наша, а Наша
А
Розказувати, ці історії будете.
комісія, з якої, до якої я звертаюсь, розбереться з цим питанням.
Ну.
Чи ви правду кажете, чи ви наклепуєте на нашого шановного мера.
Запроси участкового, я заяву.
Ну, будьте добрі. Ну, до мене надійшла інформація, я вам навіть скажу, якого числа. одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Поки я вас не побачила, то позавчора.
Та я сюди ні разу не ходив до тих пор, як не побачив по телевізору о проблемі.
Може, ви обгова... Боже, ви оговарюєте Галину Васильівну?
А, оговарювали.
Я ще раз звертаюся, я не жінка зараз.
Женщина, не надо ілюзії ці мені носити.
Я депутат Підгородненської міської ради.
Шановний депутат, не надо такого.
Я хочу заявити.
Я звертаюся до депутатів правової комісії розібратися з вами.
Спасибі за увагу.
На що, навіщо ви наклеп наводите на Галину Васильівну? У
Не треба мене
Який наклеп?
мене немає інших питань до нього.
захищати.
Який наклеп?
Алла Іллінічна, я зараз роблю заяву при всіх, при депутатах, при всіх.
Наклеп. Це наклеп. Люди готові доказати це.
Я нічого нікому не договарювалась, не виділяла. І зараз роблю заяву на міліцію. Мене зараз просто-напросто спровоковано, зроблено все для того, щоб мене дискредитувати. І ця спроба робиться завжди. Просто так. Ви саботували першу сесію. Приходили сюди, що хотіли, те й робили. Я намагалася знайти з вами загальні людські відносини. Но вже те, що я беру взятки, що я маю земельні ділянки і прочі, і прочі, зараз ми будемо складати протокол. Будь ласка, Євгеній Анатолійович, я прошу вас. Я прошу вас, свідки є?
Є.
Є все. Я роблю заяву про те, що у присутності всіх на телеекрани міста Підгороднього мене зараз звинуватили у тому, що я маю із громадянином
Завгородній Роман Вікторович.
Завгородній Роман Вікторович спільну справу із поділом участків.
Це називається клевета.
Я вважаю це наклепом, посяганням на мою честь і достоинство. І я буду сама її захищати, цю честь і достоинство, без вас, Алла Іллінічна.
Він це робить. Він це робить. Правильно. Нічого, я буду допомагати цьому.
Дякую, не треба мені допомагати.
Буду.
Ви вже допомогли, оголосивши недовіру голові, яка пропрацювала два місяці. Прошу це зафіксувати і взяти свідоцькі показання.
Ми будемо продовжувати сесію?
Да, да, давайте, швидше. Надо.
І так, питання, які у нас є. Ну, я зараз не буду сесію проводити, потім. Я зробила заяву, її всі чули. Я надаю слово по першому питанню.
Галина Ивановна, скажите, пожалуйста, мы будем и голосовать?
Звісно, за порядок денний ми будемо голосувати.
Мою пропозицію, за мою пропозицію, да?
А за те, що я зробила заяву, будете голосувати потім. Разом з усім Підгороднім. Так, шановні, шановні депутати, шановні, у нас ви де живете?
Так мы будем вносить в порядок денний? Да.
Місто Дніпропетровськ?
Да.
Вам наші діти пополам?
Нет.
Ні, тоді сідайте і працюйте.
Нет. Так правильно, я, я попросил, будут порядок денний внесений?
Я говорю, хто за те? Да.
Порядок денний буде це виносене питання, чи ні?
Я оголосила. Регламент роботи нашої сесії, прошу голосувати три години.
Галина
Галина
Хто за те?
Васильівна, Галина Васильівна, ну депутат ставить питання на голосування.
Владимировна, ну...
Будь ласка, ви зобов'язані поставити
Я ставлю питання на голосування по регламенту.
Галина Васильевна, дайте слово, пожалуйста.
питання, його не зобов'язані. Ну, ви не маєте права.
Будь ласка, Максим Володимирович, я маю право.
Голова громадской рады Днепропетровского района Карпушкин Максим Владимирович. Я только что созванивался с юристом районной рады. Задал по этому вопросу вопрос. Услышал ответ, что данный вопрос может быть вынесен на голосование, подав за две недели через регламентный комитет заявление про недовіру міському голові. І друге питання.
А наш юрист сидить.
Вы, конечно, можете проголосовать как депутаты, в принципе, за все, что угодно.
Чтоб народ понимал.
Просто опираясь на букву закона, звучит это именно так. Поэтому ваш вопрос, который вы подняли про недовіру, ну, как минимум, должен быть письменно подан, пройти регламентный комитет и после этого вынесен на сессию. Спасибо.
І так, шановні депутати, якщо кому не безразлічно, зараз знайду українське слово, не байдужі ви до того, що нам треба далі жити, мені з недовірою вашою, а вам з вашими повними депутатськими повноваженнями громадян України, ми продовжуємо нашу роботу. Регламент був оголошений. Я прошу вас проголосувати за ті питання, які є нагальними для Підгороднього. І підкреслюю ще, вісімдесят три чоловіки підгороднян не отримали документи на землю. У нас не проголосовані питання по Харчуванню дітей. У нас не проголосовані проекти по благоустрою і далі. Повторюю. Ставлю на порядок денний, на голосування порядок денний, який був оголошений. Прошу голосувати. Хто за даний оголошений порядок денний, прошу голосувати, шановні депутати. Алла Іллінічна, ви завжди були патріотом Підгороднього. Я ще раз повторюю. Прошу голосувати. Інакше, я думаю, що Підгороднє перейде до прямого народовладдя. І так, рахуємо патріотів підгородненців. Я не говорю вже патріотів України.
Давайте станемо. Ну, это самое, давайте станемо. Хто голосує за?
Встаньте, хто голосує за те, щоб діти були нагодовані, вулиці були проасфальтовані.
Порядок денний внести.
Вставайте всі, поіменне голосування буде в февралі. Євгеній Миколаївич Дубина, ви проти того? Ні, ви встаньте. Ви встаньте, я вас всіх покажу. Алла Іллінічна, ви проти?
Та не кричите, я встану.
Почему я к вам? Ви же говорили. Ви встали? Браво нашим депутатам!
Давайте голосуємо, а не встаємо, лягаємо. Може, ляжемо.
Побачимо.
Підняли ми всі руки. Ми всі підняли руки. Порядок денний можемо внести вообще?
І так, скільки чоловік?
Так і ще добавитися.
Алла, Алла Константиновна, ви всі двоє, мій голос теж. Дорадчий голос, хто має з присутніх, районні, обласні депутати, де Юнкевич? О, він за. І так, скільки ми голосів набрали?
дев'ятнадцять голосів.
Дев'ятнадцять.
Все. Порядок денний прийнятий. Працюємо далі. По першому питанню, будь ласка, Ірина Миколаївна.